Серед задач на <clears throat> ланцюги електричних кіл, де з'єднані якісь резистори, є задачі, в яких немає, на перший погляд, ні послідовного, ні паралельного з'єднання. Ось приклад такої задачі. Визначте загальний опір ділянки кола, зображеної на малюнку, опір кожного провідника один Ом. І є п'ять таких опорів, які з'єднані, така місткова схема. Схема знайома, але часто е, до подоби задачі, якщо цей мостик такий збалансований, і тоді легко знайти загальний опір. А як же шукати в цьому випадку, коли в нас немає в явному вигляді ні послідовного з'єднання, ні паралельного з'єднання? В таких випадках треба поступати, як завжди поступають в задачах на електричне коло. Тобто використовувати закони Ома для ділянки кола, закони Ома для повного кола, закони збереження заряду і закони збереження енергії. Так ось на прикладі цієї задачі я вам покажу, як можна використовувати поняття потенціалу для того, щоб знайти опір цього зображеної схеми. І так, щоб знайти опір цієї схеми, можна використати е, закон Ома для ділянки кола. Ну, згідно закону Ома, сила струму дорівнює напруга поділити на опір, тому загальний опір буде дорівнювати, якщо ми напругу між точками А і С поділимо на силу струму, яка протікає по цій ділянці. А тепер треба якось визначити цю напругу і цю силу струму, але треба пам'ятати, що в нас буде відношення. І тому, якщо ми виразимо через однакові величини, то при відношенні ці величини можуть скоротитися. Для розв'язку таким шляхом я уточняю поняття напруги. В електрорадіотехніці часто говорять напруга або різниця потенціалів. Ось нехай у нас є якась діляночка кола, по якій тече струм. І струм тече ось так вправо. І напруга між точками А і Б дорівнює, згідно закону Ома, дорівнює І помножити на R.
Але цю напругу ще називають різниця потенціалів. Що ж таке потенціал? І що таке різниця потенціалів, запитують учні. Так ось, я учням говорю, що струм в провідниках себе веде так, як рідина веде себе в трубах або вода в річці. Тобто вода в трубах тече в той бік, де менший тиск. І вода в річці тече в той бік, де менший тиск. Вода в річці тече по шляху, де найменший опір, і за цього вона так вихиляє. І струм так само шукає місце, де найменший опір. Для того, щоб втекла вода, треба, щоб був перепад тиску. Якщо тиск в точці А більший, ніж тиск в точці Б, то рідина тече від А до Б. Так само і з електричним струмом. Якщо потенціал в точці А більший, ніж потенціал в точці Б, то струм тече від точки А до точки Б. Так ось придумали таке поняття для конкретної точки електричного поля – потенціал. Це така енергетична характеристика, і слово потенція – це спроможність поля виконати роботу. Тобто, якщо у нас є різниця потенціалів, то, то по цьому провіднику буде текти електричний струм. Якщо не буде різниці потенціалів, то струм не буде текти. Тому можна записати, що напруга на ділянці А Б дорівнює фі А мінус фі Б. Для зручності математичної можна взагалі сказати, що фі Б дорівнює нулю. Тоді У А Б дорівнює фі А мінус нуль, просто фі А. Тому потенціал і різниця потенціалів – це така видумка, яка пов'язана з поняттям напруги на ділянці колу. Причому ось ця напруга У на Р з точки зору різниці потенціалів може бути і від'ємна, якщо е, рахувати е, напругу між точкою Б і А. В цьому випадку напругу можна записати як мінус І на Р. І так само можна визнач... вибрати або точку А за нуль, точку Б за нуль і так далі. Ну, частіше всього говорять нульовий провід або нульова ділянка, нуль. Це вибирають та, там, де підключається від'ємне клема джерела. Ось з цієї точки зору давайте підійдемо до розв'язку нашої задачі. Для, для цього, як це роблять завжди в задачах з фізики, прочитаємо умову, тобто переглянемо малюнок з точки зору фізики, покажемо, як в цій схемі, як на цій ділянці кола будуть розповсюджуватися сила струму і напруги. Для цього нехай нас до ось цього участку, до точки А, ми підключимо плюс джерела струму, а до точки С мінус джерела струму.
Враховуючи, що вважається, що струм тече від плюса до мінуса, то у нас пішов струм І і величиною І. В точці або вузлі А він розділяється на два, І один і І два. В точці Б на І три і І чотири, в точці Д на І п'ять і, і І два. Причому майте на увазі, що ми більш-менш можемо задати напрям струму між точками А, Б і Б, С, тому що струм тече від плюс до мінуса. Але між Б і Д ми навмання ставимо напрям струму. Можна так, можна, але е, треба пам'ятати, що коли ми будемо робити математичні розрахунки, якщо в нас буде така можливість, то ми можемо і три отримати з від'ємним знаком, а це означає, що ми не вгадали напрям струму. Таким чином ми показали струми, які протікають в цьому е, колі. І тепер е, щось треба зробити з напругою, тому що ми ж хочемо, щоб знайти загальний опір, треба напругу А С, тобто напругу між точками А і С, поділити на силу струму І. Ну, згідно закону збереження електричного заряду, скільки струму війшло, стільки струму вийшло, то, то ми можемо для точки Б записати, що І один дорівнює І, е, для точки А записати, що І дорівнює І один плюс І два. І тепер треба розібратися з струмом І один і І два. То те саме можна записати закон збереження заряду для точки Б і точки Д. Ну, пам'ятаючи про те, що ми хочемо отримати вираз, щоб при відношенні щось скорочувалося, то ми розпишемо струм І один як різницю потенціалів фі А мінус фі Б. Але для цього зробимо такий, такий е, цікавий хід. Щоб нам не писати фі А мінус фі С, ми напишемо У, але тоді у нас, якщо в точці С сказати, що потенціал точки С дорівнює нулю, то у нас виходить, що фі А мінус фі С дорівнює У. А якщо е, фі А мінус фі С дорівнює У, тоді можна сказати, що потенціал точки А дорівнює У. Якщо зробити ось таке позначення, То ми можемо вдало розписати наші рівняння, які називаються законом Ома для ділянки кола. Ще разочок. Різниця потенціалів або напруга між точками А С – це У, загальна напруга, яка нам треба для того, щоб знайти загальний опір. Фі А мінус фі С, але любу з цих точок можна позначити через нуль. Ну, я ось цю точку, куди підключається е, мінус джерела, фі С дорівнює нулю. Тоді замість фі А можна писати У. Тоді різниця потенціалів між точками А і Б дорівнює У мінус фі Б. Поділити на опір, це буде І один. Так само напишемо І три, це струм, який протікає через резистор три, це буде фі Б мінус фі Д поділити на два ер за умовою задачі. Ну, а для е, струму І чотири це буде фі Б мінус фі С, фі С нуль, тобто фі Б поділити на три ер. Можна було цього і не робити, тоді був би ще просто один член в нашому математичному виразі, і треба було ще щось писати. А так ми уникли одного члену. Аналогічно можна зробити для точки D. Тут в нас буде, що е, струм е, І два плюс е, І три дорівнює І п'ять. Получимо ось такий вираз. І якщо е, вираз один б домножити на е, три і зробити перетворення, то ми получимо ось такий вираз. Якщо домножити обидві частинки на три ер і зробити перетворення, то получимо ось такий вираз. Так само з рівнянням один д, якщо домножити на три ер і зробити математичні перетворення, то маємо ось такий вираз: зіронька Б і зіронька Д. Як бачимо, що в цих рівняннях в нас є фі Б і фі Д, і ми кожний з цих фі можемо виразити через У. Ну, після нескладних математичних перетворень е, маємо. Маємо рівняння зірочка, це ми виразили фі Б через У, і дві зірочки це фі Д через У. Ну, а тепер ми можемо легко порахувати і один, ми можемо порахувати і два, і можемо порахувати і. Ну, порахувати це, звичайно, я пожартував. На самом ділі ми і і один, і і два, ці струми, ми виразили через У і Р. Тепер, якщо ми підставимо замість і один, і два, і все це підставимо в закон Ома для цієї всієї ділянки кола, то ми порахуємо загальний опір.
І отримуємо відповідь. Ось така відповідь буде до цієї задачі. Якщо замість R підставити одиницю, то получимо одна ціла сімдесят п'ять сотих Ом. Ну, в книжці, з якої я взяв, там написано одна ціла вісім десятих. Ну, може, вони так е- взяли і округлили. Ось так я рішав би задачі, використовуючи поняття потенціалу. І розуміючи, що коли в задачі мова йдеться про електричне коло, то для розв'язку задачі можна і треба використовувати закони Ома.